Я не знаю, що сталося з трансляцією телеканалу "Рада", але мені було вимкнуто мікрофон і в трансляції після слів, що монобільшість заблокувала прийняття рішення по виступах народних депутатів і по запитах, вимкнуто було в трансляції мікрофон. Перше, я хотіла би поінформувати всіх, хто нас сьогодні дивиться, що на Погоджувальній раді саме фракція монобільшості виступила проти виступів народних депутатів, які передбачені Регламентом. І так само шпиталів. Мені видається, що під час воєнного стану ця ситуація абсолютно неприйнятна і вимагає роз'яснення щонайменше для народних депутатів України. Прошу поставити це питання на голосування.
Ставлю на голосування пропозицію Софії Федини, як вона її озвучила. Прошу голосувати. Викликати командувача медичних сил. За – 111 Рішення не прийнято.
Я дуже прошу розібратися у цій ситуації, тому що це неприпустимо. Телеканал "Рада" має транслювати повністю виступи народних депутатів. Дякую.
Будь ласка, технічні служби, телеканал "Рада", розберіться, будь ласка, в цій ситуації.